Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про користь. Саме користь для наших дітей. Дуже часто багато з нас, хто чув ще з дитинства, що наших батьків, може когось з нас дуже пічкали, так, риб'ячим жиром. І <laughs> як розповідали, що це було дуже-дуже несмачно, це було бридко, для того, щоб дітки краще їли, і це заливали, або якось обманом, щоб діти краще набирали вагу, і цим годували дітей. Так, це було наші батьки, може хто з нас, так, але час йде і все змінюється. Насамперед, рибій жир або комплекс омега три, який містить полінасичені кислоти, він дуже корисен. Корисен як для дітей, так і для дорослих. Але хочу зауважити, що дозіровка повинна бути трошки різна, тому що якщо доросла людина вона підтримує свій організм, то дитина вона його ще розвиває. Тож для розвитку наших дітей, для їх мозгового розвитку, для зору, для уваги, для того, щоб вони були більш жвавими, щоб вони <laughs> не хворіли, я пропоную використовувати саме омега три від компанії Oriflame. Це Wellness Oriflame. Зараз йде з лимонним смаком. І що дуже-дуже гарно, те, що не відчувається цей присмак рибки, більше як присмак лимончику. І діти з задоволенням його використовують. Тож можна додавати як до їжі, до напоїв, або давати з ложечки і потім запивати. Що хочу сказати свого прикладу, так, мої дітки використовують і вони менше хворіють. Молодший більше <laughs> швидше почав розвиватися. Ми вже йдемо по плану, ми і повзаємо, і ходимо, тож це вже якийсь плюс, і я бачу динаміку. Що хочу ще вам сказати, зараз діє дуже-дуже класнюча акція. Не прогавте її, будь ласка, що коли ви берете одну омегу, друга йде у подарунок. Тож попіклуйтеся про здоров'я своїх діточок, і хай у вас все буде добре.